Одне з найкумедніших е, історій одруження трапилося з моїми друзями, е, які змогли одружитися тільки завдяки терпінню чоловіка. Бо якраз в день їхнього першого серйозного побачення е, була, бу, бу, було переведення часу, і вийшло так, що він, з її точки зору, прийшов на годину раніше, чекав цілу годину і вже збирався йти. Тоді, коли побачив в юрбі її світле волосся, яке майоріло, наближаючись, бо вона годинник не перевела. Їм все-таки вдалося одружитися і створити родину. Не забувайте переводити свої годинники.